Друзі, всім привіт! Сьогодні на ремонті Peugeot 3008 з двигуном 1.6 EP6 5FV код двигуна. Скарга клієнта на те, що у нас світиться check engine, двигун троїть, працює нестабільно і є втрата потужності. Передісторія така, що був клієнт вже попередньому одному чи двох сервісів, точно вже не знаю, йому замінили форсунку, замінили датчик тиску, але автомобіль як і приїхав несправний, так і поїхав несправний. Клієнт вже довго чекав, каже, проблема не пропадає, їхати потрібно, так що потрібно буде рішити цю проблему. Що ж, я вже підключився до блока управління, прочитав всі коди помилок. Як бачите, у нас є пропуски запалення в невизначеному циліндрі, пропуски запалення в першому циліндрі, система суміші, тиск в рейці малий, форсунка перша заблокована в відкритому положенні і регулювання суміші, багата суміш, блок управління визначив. Що з цим нам потрібно буде воювати. Я вже підключався до параметрів в реальному часі, і у нас вприск на першу форсунку взагалі відключений. І як бачите, блок управління примусово відключає першу форсунку, аби в цілях безпеки, для того, аби не пошкодити сам каталізатор. Хоча потрібно буде його ще провірити, невідомо в якому він стані. Клієнт нам привіз стару форсунку, яку замінили, і датчик тиску, який також замінили, але це не виправило ситуацію. Я підключив форсунку до мультиметра, як бачимо, у нас 1,8 Ома. Знайшов, скільки має мати опір котушка, і як бачимо, вона має мати від 1 до 2 Ома. Так як ми уписуємося в норму, але тільки з електричної частини, невідомо, яка в нас фізична, тобто сам розпилювач в якому стані. Чи на даний момент будемо надіятися, що форсунку замінили правильно. Нам зараз потрібно розібратися, чому не працює перший циліндр і помилка по першій форсунці. Зі слів клієнта, у нас ще були замінені котушки. Ні, котушки у нас лишилися старі, були замінені ще свічки. Думаю, саме простіше буде почати з котушок і свічок. Приділимо увагу першому циліндру. Я так зрозумів, перший циліндр у нас буде йти справа наліво, перший, другий, третій, четвертий. Не так звично, так як зліва направо, як на німцях і всіх інших. То перший циліндр у нас буде справа. Що ж, давайте відкрутимо свічки, можливо, навіть заміряємо компресію і подивимося, який буде результат. Якщо все буде добре, будемо шукати далі. Відкрутив свічу першого циліндра. Як бачите, вона у нас чорна, видно, циліндр не працює, вона у нас залита. Дійсно, бензина сюди, запах, так, дійсно, бензина сюди потрапляє. Що ж, давайте провіримо її на справність. Свічка підключена до барокамери, тестера. Давайте подивимося, чи буде іскра.
Іскра відсутня. Це у нас при 4,5 бара. Так що свічка під заміну. Перевіряємо наступні свічі. Відкрутив всі три свічки, як бачимо, вони у нас всі чорні, залиті. Ось. Фокусуйся. Ось, видите, вони у нас чорні, залиті. Я одну з них вже закрутив у камеру. Давайте перевіримо їх. Як бачимо, вони у нас пробивають. Зараз дамо тиск. У нас є 6 бар і свічка взагалі не працює. Як бачите, у нас 4 свічки, які стояли на машині, з якими машина приїхала, у нас не робочі. Але у нас є, які в нас привіз клієнт, вони цілком справні, я їх вже провірив, так що зараз на даний момент я встановлю їх. Подивимося, чи пропадуть помилки по форсункам і по пропускам. Замінив свічі. Давайте удалимо коди помилок і запустимо автомобіль. Помилки удалились. Так, давайте візьмемо параметри в реальному часі. У нас тиск, але я би хотів побачити вприск форсунок. Давайте запустимо. Бачимо, вприск появився на всіх чотирьох циліндрах одночасно. Двигун працює стабільно. Це радує. Можливо, проблема і була в самих свічах запалення. Зараз потрібно буде прогріти двигун. Появилась напруга. Спочатку напруги не було. Було 12,5 вольт. Засвітився чек. Давайте подивимося, які в нас є помилки. А у нас є ця помилка була. У нас низький рівень тиску. Якщо ми подивимося У нас заданий тиск опорне значення давлення топливної рейки 4 бара. У нас є 5, але це малий тиск. То попередньо було тут 56 бар. Якщо ми зайдемо в параметри часу, але в OBD режимі, то ми бачимо, що заданий тиск і тиск фактичний, який має бути від 20 до 2000 бар. У нас на холостих має бути 50-60 бар. Зараз у нас 5 бар. І так, після заміни свічок у нас двигун працює стабільно, але у нас є помилка по низькому тиску і по багатій суміші. Я заміряв тиск в топливній рампі з підкачуючого насоса до насоса ТНВД. У нас є 5 бар. Якщо пам'ятаємо, у нас датчик високого тиску також показує 5 бар. Ті ж самі 5 бар, що ми бачимо в системі низького тиску. Я вирішив провірити, чи в нас працює сам ТНВД, насос високого тиску. Я підключив манометр до трубки високого тиску, і коли включаю насос, у нас тут з'являється тих же самих 5 бар. Зараз запущу, включу запалення, запуститься насос, подивимося, який буде тиск. Ось 4 бара, було 5. Система у нас тримає, система герметична, до 3 бар паде протягом пару хвилин. І виходить так, що у нас двигун працює на 5 барах, хоча на холостих оборотах має бути 50-60 бар, в залежності від прогрітості двигуна. У нас є несправний сам насос ТНВД. Я навіть прокручував стартером в режимі просто запуску, і насос ТНВД взагалі не видає ніякого тиску. У нас постійно тих же самих 5 бар. Що ж, потрібно буде добиратися до самого насоса ТНВД, його розбирати, дивитися, чи там в якому стані саме масло, і пробувати його відновити. Якщо ні, то потрібно буде шукати другий. Це вже будемо узгоджувати з клієнтом. Насос вже на столі. Візуально його оглянув, ніяких дефектів я не замітив. Виглядає зовні гарно. Що ж, саме перше, що я хочу провірити, це заміряти, наскільки просіла мембрана. Це буде свідчити про те, наскільки у нас є там масла. Якщо ми подивимося, у нас тут 25 мм. Трохи багато. У нас при нормальній кількості масла має бути не більше 20 мм. У нас є 25. Це свідчить про те, що у нас є проблема з маслом всередині самого ТНВД. Що ж, давайте зараз його вскриємо, глянемо, що всередині.
Вскрив сам ТНВД, замітив, що його вже, напевно, вскривали, так я тут виджу, є побої. Не знаю, з чим це зв'язано, але нас це не цікавить. Зараз, як бачимо, масло чорне, його мало. І в цьому, напевно, є наша проблема. Зараз ще відкручу цей клапан і заміню масло. Залию масло трансмісійне, хто яке використовує, можна напишіть в коментарях. Я попередньо використовував гідравлічне, автомобіль поїхав, насос запрацював. Читав у відгуках, що непогано працює і трансмісійне масло. Насос вже склав. Давайте заміряємо, наскільки у нас мембрана змістилась. У нас 19 мм, що є краще, ніж 25. Що ж, давайте встановимо насос на автомобіль, подивимося, як він качає. Поставив насос, підключаємося до блоку управління. Хочу саме перше прокрутити статором без запуску двигуна, для того, аби перевірити, чи в нас буде відображатися тиск. Бачимо зараз тиск 4 бара. Це то, що в нас накачав сам топливний насос. Що давайте попробуємо покрутити стартером. У нас тих самих 4 бара. Що ж, давайте все ж таки спробуємо запустити двигун. Подивимося, чи запрацює насос при працюючому двигуні. Заклав провода на котушки, давайте запустимо. Як бачимо, тиску у нас немає. Задане збільшилось, але тиску в рампі у нас відсутній. Так що насос у нас все ж таки не помогло робота. 6 бар. Можливо, система ще завоздушена. Давайте нехай попрацює. 7 бар. 8 проскакує. 9 вже було. Тож давайте відкриємо графіку.
І все, автомобіль пішов в аварію, не працює. Давайте спробуємо знову. У нас 10 бар, 11 вже є, 12, 16 поскакує. Ситуація стала кращою, але все одно тиску не створюється. Дамо ще попрацювати трошки. Ось уже 50 бар, 60. Працює доволі непогано, але на холостих продуктивність дуже мала. Дамо ще попрацювати. Ось бачимо наших 49 бар, графік вирівнявся. Наш графік вирівнявся. Зараз у нас вже є 50 бар. Тримається в районі цього. Ну, давайте видалимо коди помилок. У нас помилка появилася по першій форсунці. Раніше цього не було після заміни свічок. Можливо, двигун працює нестабільно.
Двигун троїть. Так, я вибрав параметри тиску. Як бачимо, у нас заданий тиск уже, фактичний тиск співпадає з заданим. Проблем з надувом, проблем з тиском у нас вже відсутні. Але у нас все одно світиться чек. І двигун троїть. А троїть через те, що у нас не працює перший циліндр, у нас включається перша форсунка, хоча попередньо такого не було після заміни свічок. У нас вже зменшився вприск 1,2 мілісекунди, що є нормою, але у нас все не працює перший циліндр. Зараз потрібно буде глянути ще раз до свічок запалення. Але мене радує, що вже працює у нас паливний насос. Скрутив свічу, свіча була мокра і також перестала працювати. У нас є проблема скоріше з самою форсункою. Вона клинить в відкритому положенні, так як і пише сам блок управління, він відключає подачу бензину, але форсунка відкрита фізично, тобто клинить скоріше за все сам розпилювач. Зараз поставлю нову свічу запалення, подивимося, як відреагує сам двигун, чи буде працювати і наскільки довго буде працювати вже при справному ТНВД. Замінив свічу. Тепер коди помилок видалились. Що, давайте виберемо параметри в реальному часі. Нас цікавить, давайте виберемо впускний, суміш і нас цікавить перша форсунка. Що ж, давайте запустимо. Перший циліндр працює. Вприск у нас малий, 1,5 мілісекунди. Це свідчить про те, що у нас є тиск. На даний момент автомобіль працює. Всі 4 циліндри працюють в нормі. Давайте прогазуємо. Я не чую пропусків. Що ж, давайте прогріємо трохи двигун. Подивимося, як він працює, які будуть коди помилок. Якщо у нас є помилка по багатій суміші, то свідчить про те, що у нас є багато бензину, мало повітря. Це може впливати багато факторів. Саме перше, це у нас датчик тиску в впускному колекторі, МАП-сенсор. Він на заглушеному двигуні у спокійному стані показує 960 мілібар, що свідчить про те, що у нас є атмосферний тиск. Значить, він справний, задана величина воно впуску. Я теж це перевіряв, у нас це співпадає.
Можливо, ще підсос воздуху невеликий, але на холостих при прогрітому двигуні у нас 330-340 мілібар, що теж є нормою, так як є задане значення і є виміряне значення. Заслонки теж, заслонка дросельна також у нас відповідає заданим параметрам і фактичним. Є думка в мене на те, що у нас є проблема з самою форсункою, хоча зараз циліндр працює, але можливо вони підливають. Зараз ще буду прогрівати, дивитися. Запустив двигун. Двигун у нас прогрітий 90 градусів, 330 мілібар задане значення на впуску, 350 мілібар, 340 у нас фактичне. Заслонка 5 градусів і вимірене 5 градусів. Зарядка у нас присутня. Потік воздуху він вимірює за рахунок датчика тиску в основному колекторі, так як самого розходоміра у нас немає, він відсутній в цій системі. В принципі, тут параметри все зрозуміло. Якщо подивимося на суміш, у нас вприск у всіх циліндрах по 0,6-0,7 мілісекунд. І кислородний датчик завис у верхньому рівні. І якщо ми подивимося на корекції збагачення суміші, у нас суміш йде, корекція йде в мінус. Це свідчить про те, що блок управління пробує зменшити кількість подачі бензину. І в нас тут є стан датчиків, і у нас він багатий. Блок управління розуміє, що суміш багата. Якщо ми подивимося на тиск бензину, тиск бензину у нас тепер в нормі, навіть менше, ніж, ні, тримається плюс-мінус в заданому значенні. Якщо ми прогазуємо, реакція є. Так що в мене під підозру ще паде сам лямбда-зонд, можливо, він може давати неправдиві значення. Ось вже з'являється помилка, але чек ще не висвічується. Так, я вирішив саме перше, так як у нас форсунка довго не працювала і клієнт так їздив довший час, вирішив подивитися на сам каталізатор. Його я тут не вижу. Зараз візьму ендоскоп. Можливо, так щось вам ні, так не покажу, але На дисплеї видно ось сажевий весь чорний, забитий, і там він практично в одній стороні просто заліплений. Так що в нас може бути ще багато суміш через те, що в нас є підпір газів і часто вибиває постійно багато суміш. Ну, двигун в загальному не буде працювати при такому каталізаторі. Що ж, буде порада клієнтові видалити каталізатор. Що ж, двигун остив, але у нас знову ж таки перестав качати насос, поки я знімав лямбдазонд, дивився на каталізатор. Наш насос перестав качати. Ось наше задане і фактичний тиск. Давайте запустимо. У нас лишається тих же самих 4-5 бара, що і було попередньо. Що ж, насос далі вмер, він не працює. Зараз я залив уже ЕТФ-ки. Не знаю, чи це щось поможе, але мембрана вийшла на 16 мм. Тобто це ще краще, ніж було попередньо. Включаємося до автомобіля. Насос вже поставив. Помилки я вже удалив. Так, у нас є 4 бара, то що качає насос. Давайте запустимо. І бачимо, заміна масла нам помогла. 112 бар набирає. Зараз потрібно буде прогріти двигун, попробувати, як буде на гарячу.
Автомобіль прогрівається. У нас лямбда вже вийшла на зв'язок. І у нас вже не мінус 28%, вже трошки краще. Не знаю, чи помогла заміна масла, чи через те, що автомобіль ще не прогрівся. Зараз прогріваємо 53 градуса, 54 і дивимося на параметри.
Зараз ранок. Давайте запустимо двигун, подивимося, який у нас буде тиск на холодну. Вчора попередньо машина остивала пару годин, тиск бензину був в порядку. Що ж, давайте запустимо. Як бачимо, тиск появився зразу. Це радує. Попередньо такого не було. Значить, проблема в насосі. І проблема вирішилась. Так, я вже проїхався, автомобіль вже працює, не троїть. Надув є, з каталізатором клієнт сказав, що відкладе це питання на потім. Вже подивимося, як машина буде їхати. Якщо будуть проблеми в подальшому з насосом, то потрібно буде його ремонтувати або його замінити. Так що на цьому все. Всім хочу побажати мирного неба і удачі.